Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Сніжинки кружляють, білим килимом лягають. Взимку всі малята радісні, завзяті. Бігають, тупочуть ніжки, граємось у сніжки. Кулі снігові скачаєм і докупи їх складаєм. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийшов білий чоловік, ми звемо його Сніговик. Тож давайте й ми з вами, дітки, прикрасимо нашого сніговика. Подивіться, у нього є гарненькі гудзики. Вони круглої форми та різнокольорові. Якого кольору у сніговика гудзик на капелюсі? Так, синій, а на шубці біленький, червоний, жовтий та зелений. Тож і ми з вами, дітки, прикрасимо гудзиками капелюх та шубку нашого сніговика. Капелюх ми прикрасимо гудзиком синього кольору. Ось так. Потім обираємо гудзик червоного кольору та прикрасимо його так, як зображено на картинці. Ось так. Далі беремо гудзик жовтого кольору та викладаємо його посередині на шубці нашого сніговика. Залишився в нас, дітки, якого кольору гудзик? Так, вірно, зеленого. І ми його викладаємо внизу на шубці нашого сніговичка. Ось так. Молодці, дітки. Обидві картинки наших сніговичків одинакові. Ви були дуже уважні. Ми сьогодні з вами, дітки, дуже добре попрацювали. Тому наш сніговичок прощається з вами. До побачення, до нових зустрічей.